Зазвичай сприймається у негативному контексті. Будемо говорити про це з моїм гостем, з'ясуємо, звідки ці перестороги взялися і чи варто довіряти подібним повідомленням. І також, чи варто нам боятися дефолту. На зв'язку з нашою студією головний редактор журналу «Деньги» Oleksandr Kramarenko. Олександр, вітаю вас.
Доброго дня.
Чому саме зараз заговорили про дефолт? Які причини і що може статися 1 серпня?
До 1 серпня спливає період, коли ми мали б узгодити або платити далі по графіку, або узгодити відтермінування, так звану реструктуризацію, виплат по європейським облігаціям, валютним облігаціям. Це облігації, які тримають в себе іноземні інвестори, іноземні кредитори. Український уряд їх випускав в різні часи, в тому числі там є дуже велика частка облігацій попередньої реструктуризації, яка відбулася під проводом міністра фінансів Яресько в 2015 році, на суму приблизно 20 мільярдів, наскільки пам'ятаю, доларів. Там є ще 10 днів так званого пільгового періоду, ну і реально до 10 серпня має бути досягнута якась домовленість про те, за яким графіком і в якій кількості ці облігації будуть погашені. Там, я так розумію, найбільша проблема полягає в тому, що український уряд наполягає на частковому списанні цих боргів. Нас в цьому, до речі, підтримує Міжнародний валютний фонд.
Чому і наскільки цей може нам допомогти, така підтримка?
Вона може дуже допомогти, тому що для уряду це завжди є такий аргумент: вибачте, хлопці, але от ми б раді, але в нас є наш головніший донор і кредитор, на якого орієнтуються інші уряди, і це Міжнародний валютний фонд. Тут потрібно зазначити, що це борги саме перед приватними кредиторами, приватними інвесторами. І, як я вже сказав, там сума приблизно 20 мільярдів доларів, це достатньо велика сума, і наші державні донори і кредитори, тобто це Міжнародний валютний фонд, це Світовий банк, це уряди різних країн, це Європейський Союз, вони займають таку позицію, що Україна веде війну, в неї дуже скрутна ситуація, ми даємо їй гроші для того, щоб вона підтримувала життєдіяльність держави, щоб вона могла боронити себе від Росії, і тому ці кошти не мають йти на виплати інвесторам-кредиторам приватним, які купували ці облігації, сподіваючись на дуже високі відсотки, які по ним були.
І крім того, хочу зазначити, що в ефірі Українського радіо членкиня Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, членкиня фракції партії «Європейська солідарність» Ніна Южаніна сказала, що дефолту не буде, навіть якщо Україна не зможе домовитися з приватними кредиторами, які вимагають повернення тіла кредиту, а йдеться про 20 мільярдів гривень. Ось її цитата, ой, перепрошую, доларів.
Доларів, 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 да.
Її цитата. У меморандумі з МВФ вказано, що до кінця серпня цього року вони планують досягти домовленості з комерційними кредиторами. І так само і голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, член депутатської фракції партії «Слуга народу» Данило Гетманцев, він запевнив у тому, що дефолту не буде. Кому вигідно, так би мовити, <laughs> розганяти цю тему і чому представники законодавчої влади впевнені у тому, що нам дефолт не загрожує?
Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що таке дефолт. Дефолт – це, перш за все, ситуація, коли не виконуються умови попереднього боргового договору, кредитного договору. І навіть якщо ми домовимось про відтермінування і часткове списання, це буде вважатись, в принципі, дефолтом. Але в цьому випадку, саме в цьому випадку, в цьому типу дефолту нема нічого поганого для України, навіть є дуже багато доброго, тому що ми зекономимо валюту, ми захистимо наші інтереси і ми виконаємо наші домовленості з нашими основними кредиторами, державними і міжнародними, не приватними. Це по-перше. По-друге, якщо навіть я не дуже розумію, на чому ґрунтується впевненість Южаніної і, я так розумію, ще й Гетманцева щодо того, що ми обов'язково домовимося з кредиторами. Можливо, вони щось знають про перебіг переговорів, можливо, вони знають про те, як уряди, які нас підтримують безпосередньо, можуть вплинути на цих приватних кредиторів. Я не знаю про це насправді, бо це дуже така делікатна історія, делікатна тема. Найголовніше, що нам потрібно розуміти. Навіть якщо ми не домовимося з приватними кредиторами, нічого поганого для нас не буде, бо це борги зовнішні. Це не борги перед нашими власними громадянами чи банками, чи там щось подібне. Це найважливіше. Це у будь-якому випадку відмова платити тут і зараз в повному обсязі, а вимога відтерміновувати і частково списувати наші валютні борги приватним кредиторам. Це дуже добре для валютних резервів, це дуже добре для курсу. І от, ну, така от ситуація.
Нагадаю, ви слухаєте Українське радіо. Ми говоримо зараз про те, чи можливий ДЕФОЛТ в Україні. Мій співрозмовник, головний редактор журналу «Деньги» Oleksandr Kramarenko. Міркуємо <laughs> різні варіанти, розглядаємо. Тепер давайте поговоримо про самі перемовини нашої країни з кредиторами 2 роки тому, у серпні 2022 року. Кредитори України погодилися, щоб її борги реструктуризували, зокрема заморозили і виплати за єврооблігаціями. Про що домовляються саме зараз і чи справді перемовини складні?
Перемовини дуже складні, тому що там на столі насправді три основних цифри, три основних умови. По-перше, скільки ми доб'ємося, щоб нам списали? Я особисто вважаю, що ми можемо спокійно досягнути 40-50% списання. Справа в тому, що ці наші облігації, вони є дуже прибутковими, і по відсотках ці кредитори, інвестори кожного року в валюті отримують приблизно на 5-6% більше, ніж вони б, ну, наприклад, вони б по облігаціях, там, припустимо, Німеччини або США отримали би там 2-2,5%, по українських вони отримують приблизно 7,5%. Тобто кожного року додатково, так би мовити, прибуток 5%. Там 4 роки ви вже заробили надлишкових 20%. 20%. Нагадаю, що 9 років тому була попередня реструктуризація, тобто 9 років ми платили 5% кожного року більше. Тобто ми вже переплатили по них 45%. Тому, я думаю, можна викрутити їм руки і вмовити, щоб вони погодились хоча б на 40% списання. Це перше. По-друге, на який термін відтермінування можливе по виплати основного боргу, тобто, власне, тіла кредиту, не відсотків, а саме тіла кредиту. Ми колись домовлялися про, наскільки я пам'ятаю, п'ятирічне відтермінування в 2015 році. Думаю, що ми тут спокійно можемо вимагати 7, 8, і може навіть 10 років. Далі мова йде про відсоткову ставку, яка має залишитись по реструктуризованих. Отут складна ситуація. Я думаю, що скоріше за все буде там гра навколо цифр 5-6%. Наші будуть вимагати не вище, кредитори будуть вимагати, можливо, там 7, 7,5, 8. Ну, десь так.
Скажіть, у червні було повідомлення, що кілька разів пропозиція українського уряду та пропозиція кредиторів показали великі розбіжності між тим, як сторони очікували реструктуризації. Про це писало Reuters. Тоді міністр фінансів Сергій Марченко заявив, що переговори триватимуть. Чого хочуть кредитори, а чого хоче уряд?
Ну, я вам приблизно і сказав, що кредитори хотіли б без списання, щоб сума боргу залишилась тією ж самою.
Угу.
Вони хотіли б, ну, найпростіше їм погодити там 5-6 років відтермінування сплати по основному боргу. Ну, це, в принципі, вони на це, скоріше за все, можуть піти, хоча нам хотілося б, звісно, більше. Тому що я сподіваюся, що перемога все ж таки незабаром буде, я дуже на це сподіваюся, і нам буде все одно потрібно після неї кілька років таких, ну, м'яких умов існування без зайвих зовнішніх виплат, тому що нам потрібно буде відбудовувати країну. Ну і по відсотках вони б хотіли б, я думаю, там щонайменше 7,5, а може і 8%. Ну, а наш уряд, я ж сказав, ну, волів би менше. Які конкретно там цифри торгуються, я думаю, що навіть якщо ви будете піддавати тортурам нашого міністра фінансів, він про це не скаже.
За вашими оцінками, які шанси домовитися і які умови можуть бути оптимальні? От що ймовірніше, які будуть умови?
Я не готовий сказати, які будуть умови, <laughs> тому що це надто, ну, серйозна штука.
Не можете? Угу.
Це позиції великих міжнародних інвестиційних компаній, інвестиційних банків з одного боку, а уряду України і наших партнерів з іншого боку, це уряди США, Британії, уряди країн ЄС, уряд, власне, Єврокомісія, уряд ЄС, Міжнародний валютний фонд. Я думаю, що наші партнери, вони достатньо жорстко будуть на нашому боці, вони будуть впливати на це. І те, що в нещодавному перегляді по програмі МВФ, ну, переглядом називаються, ну, як би сказати, проміжкові етапи виконання договору про кредитну підтримку з боку Міжнародного валютного фонду. Там, наскільки я розумію, були достатньо однозначно показані пункти, за які ми не можемо відступати, і ми точно за них не відступимо. Я сподіваюся, принаймні, на це.
Хто партнери будуть сприяти, так, щоб ми вирішили ці боргові проблеми, а хто може нам заважати?
Можуть заважати впливове лобі цих інвестиційних компаній і банків. Я не думаю, що просто так з'явилися жахливі публікації в іноземних ЗМІ про це. Якщо там ви почуєте десь когось з українських експертів або ЗМІ, які будуть волати про те, що ми не повинні допустити дефолту, ми маємо сплачувати наші борги приватним кредиторам однозначно, вчасно і в повному обсязі, бити на звук, бо це реально економічна зрада була би.
Угу.
Тому ми маємо відстоювати свої інтереси. Взагалі, я дуже шкодую, що, як то кажуть, не вистачило нам рук для того, щоб організувати списання цього боргу ще, наприклад, в травні 2022 року. Тоді це можна було б зробити. Психологічно ситуація була для того більш сприятлива. А зараз з тієї причини, що наш уряд достатньо вправно отримує погодження, згоди наших партнерів на фінансування, це мається на увазі США і відповідна програма на 50 мільярдів євро від Євросоюзу, і оця нещодавна програма по прибутках заморожених російських активів також на 50 мільярдів. В нас, як не дивно, це нас зміцнює, але дає в руки іноземним приватним кредиторам певні аргументи. Вони кажуть, ну бачите, вам же ж гроші дають, давайте з нами розплачуйтесь. І тут дуже потрібна позиція наших партнерів, які будуть казати, що не для того мама квіточку ростила. Тобто не для того іноземні уряди надають нам кошти платників податків іноземних своїх співвітчизників, для того, щоб ми великим фінансовим спекулянтам сплачували гроші. Я ще раз наполягаю на тому, що по наших облігаціях дуже високий відсоток. Ну, так склалося. Нас вважають таким ризикованим боржником. Ну і от нарешті цей ризик має реалізуватись. Тобто вони мають отримати кінець кінцем після списання, ну, приблизно там 2% річних. От нехай вони отримують і будуть щасливі.
Скажіть, як зараз Україна обслуговує свої боргові зобов'язання і чи обслуговує взагалі? Скільки це коштує бюджету? І знову ж таки, є ті, хто нам допомагає впоратися з цим, чи ми самотужки закриваємо це питання?
Це я на пам'ять, звісно, цифр вам не назову. Я скажу тільки одне, що ми по приватних боргах там точно заморозили виплати. По, наприклад, виплати на адресу таких кредиторів міжнародних, міждержавних, як Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, ми проводимо. Їх чергові програми на підтримку України враховують це. Тобто, в принципі, ми не виймаємо з кишені гроші, ми просто якби продовжуємо ці борги на майбутнє. Це, в принципі, непогано. Хоча я скоріше був би радий, якщо б нам це просто списали. Але там складні відносини, там питання звітності політичних сил, які знаходяться при владі в відповідних країнах перед своїми платниками податків, там не дуже люблять списання, хоча приклади списання є. Приклади списання є. Ну, десь така ситуація. Ми достатньо багато залучає уряд на внутрішньому ринку, в гривні, ну і в валюті також бере в борг на внутрішньому ринку. Там достатньо великі суми, там сотні мільярдів гривень на рік ми витрачаємо, ну, але за рахунок того, що залучаються кошти, то, в принципі, воно якби продовжується на майбутнє. Ситуація дуже важка насправді, але те, що ми більше ніж половину видатків бюджету зараз вже закриваємо за рахунок зовнішньої фінансової допомоги, зовнішньої прямої допомоги, там зброї і так далі, ми цю ситуацію розрулюємо.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Деньги». Ми говоримо про те, чи буде ДЕФОЛТ в Україні. І от трохи з термінологією хочу вас попросити розібратися. Що таке дефолтний рейтинг і на якій його позиції ми зараз перебуваємо?
Ну, дефолтний рейтинг – це означає, що він означає ймовірність дефолту, тобто відмови по виконанню своїх зобов'язань, по виплатах. Нам, очевидно, його знизили максимально, ми знаходимося там практично на найнижчих позиціях приблизно з 22 року. Інакше не могло бути, тому що є війна, є пряме вторгнення, і тут, як то кажуть, не варто про це надто сподіватися, що у нас буде якийсь там потужний рейтинг. Рейтинг потрібний для того, щоб брати кошти в борг у приватних інвесторів. Наші державні партнери, кредитори, вони нам дають кошти, не зважаючи на всі рейтинги. Ми зараз не беремо, уряд не бере кошти в борг, тому що не дають приватні кредитори, і уряд навіть і не сподівається на це.
Угу.
І це правильно, тому що вартість цих запозичень була просто космічна з огляду на цю ситуацію. Тому ми реально вплив цього рейтингу боргового на ситуацію в Україні фінансову, він почне працювати тільки через кілька років. Коли ми закінчимо війну, коли інвестори побачать, що ми розгріблися з нагальними там потребами, почались відновлюватись, і тоді нам цей рейтинг будуть піднімати, і все буде добре. Тобто я б взагалі зараз до кінця війни, до перемоги, взагалі б на нього не звертав би увагу.
Дякую вам за розмову. Я нагадаю про те, що ми говорили з Олександром Крамаренком, він головний редактор журналу